У нас в студії піар-директорка «Інтерпайп» Людмила Новак, яка в компанії відповідає за напрямок роботи з військовими та ветеранами. Маємо можливість розпитати її, як Інтерпайпу вдається не лише працювати у надскладних економічних умовах, а й системно підтримувати своїх мобілізованих працівників. Вітаю, Людмило.
Доброго дня.
Як вам вдалося відбудувати ці системні закупівлі військової амуніції?
Насправді для компанії це досить типова функція закупки. Це основний процес: є виробництво, є закупки, є логістика. Тому закупівельники мають дуже гарний фах в нашій компанії. Коли почалася війна, вони одразу переключилися на закупку військової амуніції. По суті, досвід такий вже у закупщиків наших був, тому що у 2014 році ми купували тоді амуніцію, купували бронежилети, купували форму, купували берці. Такий досвід був. Тому коли почалася війна, що вони зробили найперше? Вони почали шукати тактичну медицину, це саме катівські турнікети, це аптечки, це реанімаційні рюкзаки. Знайшли їх в Штатах і дуже успішно, дуже швидко змогли привезти першу партію в Україну, мабуть, одні з перших взагалі в Україні в цілому. Потім переключилися вже на такі менші, як то кажуть, такі urgent needs, це на амуніцію, на форму. Також в Україні нічого не було перший рік війни, ми це всі розуміємо, тому купували за кордоном. А форму купували в Штатах, берці купували в Данії, все це привозили в Україну, робили логістичні маршрути, і потім вже всі ці товари, вони вже були наші хлопці прямо на передовій.
Чи можна порівняти ваші бюджети на закупівлю форми з тими, що озвучує Міністерство оборони?
Дивіться, не можна взагалі порівнювати, тому що у нас зовсім різні задачі. У Міністерства оборони в нього дуже багато людей, в нього зовсім інші партії, зовсім інші вимоги. У нас є вимоги: якісна продукція, якісний товар, який буде дуже гарно в носці, дуже гарно використовуватися нашим співробітникам. Ми маємо свою тендерну комісію, ми самі вибираємо серед багатьох постачальників, і ми вибираємо в першу чергу за якістю. Тому якщо порівняти, да, з Міністерством оборони, у нас в середньому коштує набор форми 11-15 тисяч гривень, це зимова гарна форма. Вона не промокає, вона дуже гарної якості, і вона в носці класна. Ми вже перевіряли, хлопці вже отримували, вже є тести. Берці в нас троє десь 5-7 тисяч гривень. Тобто це категорія, це найдешевша, це дорогий товар, але він дуже якісний. Тому ми вперше все за нашими стандартами обираємо саме те, що ми вважаємо потрібно хлопцям там.
Яким чином і для чого Інтерпайп побудував систему допомоги військовослужбовцям?
Я вважаю, що це не те, що зачем він побудував, це наш обов'язок. Тому у всіх нас йде війна, і тому сьогодні кожен з нас має робити свій вклад у цю війну. Ми допомагаємо багато військовим підрозділам і допомагаємо нашим хлопцям. Ми вважаємо, що якщо ми можемо допомогти цій частині людей, це вже буде наш вклад у перемогу. А для компанії ця історія, вона дуже довга. Ми розуміємо, що війна не скінчиться не завтра, не через рік, мабуть, і не через два.
Тому ми до цього підходимо як до такого, знаєте, марафону, де кожен має бути стійким і кожен має підтримувати тих, хто сьогодні боронить нашу країну, і завдяки кому ми сьогодні працюємо, виробляємо труби, експортуємо. Тобто ми забезпечуємо податки, а наші хлопці, вони боронять Україну. І це наш обов'язок, святий обов'язок кожного українця допомогти саме хлопцям, які знаходяться там.
Наскільки на сьогодні працівників Інтерпайп знаходяться на фронті?
Зараз 950 людей у нас знаходяться на фронті, 50 хлопців, на жаль, загинули, близько 20 вони зниклі безвісті, ми не знаємо, де вони знаходяться, кілька людей є в полоні. Ми знаємо про судьбу кожного з наших хлопців, маємо контакти родичів, підтримуємо зв'язок, і ми всі разом чекаємо їх додому. Всіх, якнайшвидше, сподіваємося.
Знаю, що ви надаєте медичний супровід, в чому він полягає? Розкажіть докладніше.
Ну, дивіться, якщо порівняти медичний супровід та закупки, це зовсім інші процеси. Медичний супровід був будувати важче. Чому? Тому що кожний кейс, він індивідуальний. Да, в нас є своя медицинська клініка, в нас є дуже класний доктор Коптєлова Тетяна Леонідівна, вона опікується всіми нашими пораненими хлопцями, але це досить важко, тому що якщо там в цивільному житті захворювання, які були виробничі, да, скажімо так, це зовсім інше захворювання. Зараз хлопець потребує комплексної допомоги, і психологічної, і медикаментозної, і правильне направлення його в ту саму клініку, яка має надати йому допомогу. І тому кожен кейс, він унікальний. Кожний розбираємо, до кожного підходимо з розумінням того, що маємо отримати результат. І тому це було будувати важче, але завдяки тому, що маємо наш медичний центр, це легше, тому що є медики, є наш керівник лікарні, і вони вкладають, ну, більше, ніж себе, мені здається, вкладають в душу в те, щоб допомогти нашим хлопцям.
Реабілітацію так само надаєте силами своєї власної поліклініки?
Реабілітація зараз фонд Віктора Пінчука, він розбудовує мережу центрів рекавері. Це центри, які допомагають у реабілітації військовослужбовців. Ми намагаємося хлопців, які потребують такої комплексної важкої реабілітації, направляти в ці центри. І вони вже отримують якісний підхід від реабілітологів і виходять, по суті, вже з цих центрів на своїх ногах. Вони можуть, ну, отримати майже все, що їм потрібно саме в нашому регіоні. Це дуже класно, що нікуди не треба їхати, шукати. Все це саме в нашому регіоні є.
Дякую, Людмило. Нагадаю, що ми спілкувалися з піар-директоркою «Інтерпайп» Людмилою Новак.